А, у нас всі попомирали, кайф. Попомирали просто, по- просто попомирали. Заберіть уже синій наш. Сабір каже, rep roam. Він просто пішов зараз, заініціював fight. Не може ні... Ну, це жесть. Все, ха... Ой, наш, наш лісник уже просто плаче сидить. Мені просто треба. Диві... Дивіться, що робить Сабір, дурак. Він просто зі злості йде за Ханзо, який забирав бафи. Чисто зі злості, без. Я мертвий. Я мертвий. Нафіга Сабір ходить забирати чужі. Ну, от він пішов чужий баф, забрав, молодець. Але у нас, ну, типу, просто fight програли. Ну, я не розумію, для чого. У нього досі. У нас досі, да, стоїть один маленький кріп. У нас досі один маленький кріп стоїть. Щоб ви розуміли. Не знаю, Сабір знову в чужий ліс пішов. Він вийшов з лісу. Ой, з, з трави. Ханзо Єймон, да, Ханзо він цей... Ханзо Roam. Це Сабір, якому я допомагав е, забирати всі бафи. Ниє зараз, що Реп Білерік нема допомоги джангла. Просто зливається, ходить в чужий ліс. Е, що у нас по фарму? три тисячі не до фарма. Він ходить, і дивіться, куди він знов пішов. А Сабір просто помер. І оцей геній розповідає щось там про гру. І хто? Сабір один пішов в чотирьох. І щас буде нить, що його вбили. І дивіться, surrender відразу, відразу, типу, здатись. Сабір просто заходить один в чотирьох. У нього ж є тільки одна його ульта, і після цього він мертвий. Він заходить один в чотирьох і ниє. По полю взагалі ні слова не сказав. Терпить всю гру. один вісім один іде і мовчки пушить. Молодець. п'ятсот п'ятдесят копійок до шоломчика. Дивіться, просто Сабір здох, підійшов і здох. У нас велика проблема — це Сабір. Він ниє всю гру, по-перше, дезморалить. По-друге, він просто заходить один в чотири, один в три і помирає. Будемо по поля оберігати. Він і так настраждався за, за весь час.
Пооберігали. Усьо він, усьо він, усьо він. Окей. Гарно, гарно. Задефали. Задефали попольчика. Що робить Сайбер? Зараз помирать буде? Free win buy. І просто помирає собака така. Сабер продав, короче, просто предмети. І, і не грає. Ми, короче, зараз граємо чотири проти п'яти. Жесть. Давайте, давайте сюди. Це що, буде мінус п'ять? Ми просто, ви, ми просто виграли, скільки нас було? чотири проти п'яти. З цим Сабером дебільним виграли, прикиньте. Ти прикиньте, як ми просто виграли з Сабером, який продав всі предмети і стояв, казав free win, і його вбивали. Дуже шкода, що за умисний злив просто пару очок знімають і не банять на тиждень, наприклад. Так ми навіть виграли, я вообще в шоці. Я зараз, ну, наскільки у нас... У нас Пополь страждав всю гру, він просто його принижували, він ні слова не сказав. Він до останнього, він просто вставав і продовжував пушити, мовчки. І Сабер, перша хвилина гри, і починає нити і плакати, що free win. Жесть. Цього бан. Сюда.